На цьому тижні в Україні очікується різка зміна погоди. Наприкінці літа, початку осені, по всій країні істотно похолодає. Періодично очікуються опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 30 серпня грозові дощі очікуються на південному заході та в центрі, а саме в Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Вінницькій, Чернігівській, Івано-Франківській та Закарпатській області. В інших же регіонах України буде сухо та без опадів. Щодо температури повітря в цей день, то вона все ще буде спекотною. Більше всього не пощастить жителям східних та південних областей. Там стовпчики термометрів будуть досягати аж до плюс 36 градусів тепла. Тому ми рекомендуємо менше знаходитись на сонці та пити побільше води. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 3,8 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 30, а вночі буде від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 22 до плюс 30, вночі буде прохолодніше від плюс 18 до плюс 24 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 36, а вночі від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 22 до плюс 31, а вночі від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 36 вдень і від плюс 23 до плюс 29 градусів тепла вночі. У Києві 30 серпня небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 29 градусів тепла. У Львові перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 12 до плюс 24 градусів тепла. У Харкові у вівторок ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Ніч та ранок пройде без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря очікується від плюс 16 до плюс 31 градусів тепла. У Дніпрі ранкові хмари не протримуються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 21 до плюс 33 градусів. В Одесі 30 серпня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!